Добрий день усім, добрий день, мої підписники. Коротше, коли ми згадуємо сімку, сімку, ми чомусь то згадуємо сім-карту. А насправді зараз от, є в світі сім таких найпотужніших країн, які трошечки визначають політику в світі. <laughs> Так, дуже-дуже впливових. І вони зараз от зібрались всі, я не знаю, напевно, не всі знають, що Іран воює з Ізраїлем. Ну, там в них завжди така напруга, і от щось вони, вони вже давно воюють, в них ті війни якось виникають, я не знаю чому. В них отак от потрошки, вони трошки воюють. Декілька днів повоювали, і в них то все закінчується. Щось розбомбякали один одному, щось там порозбомбякували. Останній раз, коли в них е, був той конфлікт, ну десять днів, здається, він тривав і все. Зараз знову в них почався, і тому та сімка велика, яка зібралась, чомусь то от ці питання обговорюють вони. Ці питання на першому місці в них виявляється. Про Україну чи забули? Не забули. Це неможливо забувати. Ви розумієте, як? То, що Україні допомогти, це є сто відсотків. Якщо би потужно Україні допомагали, зараз скажу коли. Коли був тисяча дев'ятсот двадцятий рік, Європа, Америка Україні допомагали здобути ту незалежність, захистити свою незалежність, можливо, би і в майбутньому не було Другої світової війни. А от так, а от так, <laughs> а от так. <laughs> Просто треба знати трошки історію, от і все. Так що я думаю, що от так. А зараз допомогти Україні, слава Богу. Європейські країни пережили, я кажу, в нас був страх Божий, це Друга світова війна, це було щось страхітливе і жахливе. Європа то пережила, і другий раз це переживати, Боже збав, ніхто не хоче. Тому Європа дуже допомагає Україні, так, зброєю, слава тебе, Господи, боєприпасами, чи військові допомагають. Україна заключає угоди з іноземцями. В нас, звісно, що є трошечки війська іноземні, якось іноземний отой легіон, він присутній, їх там небагато людей, але вони є. Деякі військові хочуть допомагати Україні. І вони просто заключають.